Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила.
Глядачі в коментарях вже давно просили мене розглянути питання, чи буде розподіл України. Що ж, давайте подивимося, чи буде розподіл України на три частини, як того хоче Росія, як вона розробила свій план поділити українців на три сорти. Давайте не будемо дивитися до дві тисячі сорок п'ятого року, це дуже довго. Давайте подивимось на найближчі п'ять років. Чи розподілять Україну на три частини? Перша карта. Єрофант перевернутий, тобто це вже хибна позиція. Далі дивимося, яка випаде карта. Десятка жезлів, дуже важко. І третя карта – суд. На дні колоди туз пентаклів. По цих картах розподілу України немає. Єрофант перевернутий – це те саме, що диявол прямий. У Путіна є свої плани, але ці плани вищі сили не підтримують. Реалізувати цей план буде йому дуже важко, що вказує десятка жезлів, і по суду буде так, як має бути, як задумано Всесвітом. Україна буде все ж таки відновлюватися. Це карта ще, коли ангел е, трубить і люди встають з могил. Це карта відновлення. Тому по цих картах Україна навпаки буде відновлюватися, укріплюватися і буде формуватися нова нація на цих землях, більш стійка, і для цього є всі ресурси та шанси. Давайте.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.